Друзі, всім привіт! Записую вам коротку інструкцію, як почати грати в нову гру Пігасус. І так в двох словах про саму гру ви закидаєте сюди кошти, і через 6 годин ви, вам повертається ваш депозит плюс 1,3%. За добу можна зробити 4 круги і таким чином заробити в районі 5% за добу. Для того, щоб приймати участь в даній грі, вам потрібен гаманець або Metamask, або Trust Wallet, і відповідно USDT і криптовалюта BNB для комісії. І так, показую покроково, що потрібно зробити. Першим ділом вам потрібно скачати. Додаток, Trust Wallet. Коли ви його скачали, вам потрібно створити гаманець, ви його створюєте, зберігаєте фразу, в кого немає, в кого є цей гаманець, просто можете використовувати свій основний гаманець. Коли ви попали вже в таке вікно, першим ділом вам потрібно додати. Криптовалюту BNB і USDT в сіті BNB Smart Chain. Як це зробити? Пускайтесь вниз, тут є управлять криптоактивами. BNB у вас, в принципі, само має тут бути, а USDT як додати? Просто прописуєте в пошуку USDT BNB smart chain. Саме головне, дивіться, тут USDT є багато, вам потрібна мережа BNB Smart Chain. і ставите ползунок. Все, коли ви додали, у вас є от адреса гаманця, де його взяти? Нажимаєте Получить. Бираємо USDT BNB Smart Chain, Копірувати. Ми заходимо на біржу Binance. На Binance у нас має вже бути підготовлено USDT. Як його купляти, я зараз покажу. Нажимаємо на Вивод, Вбираємо USDT, отправити через криптосеть. Тут вставляємо адресу гаманця. Мережу вибираємо BNB Smart Chain B20. Вибрали, прописуємо тут суму і нажимаємо на вивод. Далі ви повинні скинути криптовалюту BNB хоча б на 5-10 доларів для комісій. Як, як це зробити? Коли у вас є USDT на спотовому рахунку Binance, нажимаєте Торгівля. Тут просто в пошуку прописуєте BNB USDT. Нажимаєте Купіть риночний ордер і купуєте там BNB, допустимо, на 10 доларів. Купіть BNB. Коли ви його купили, нажимаєте на Вивод. Вибираємо монету BNB. Отправить через криптосеть. І ми скидаємо на свій адрес. Таким чином, знову «Получить», BNB Smart Chain, копіруємо адрес кошелька. Тут вставляємо на біржі Binance. Тут вибираємо BNB Smart Chain Web 20 і прописуємо суму, максимум вивод средств. Все. Після того, коли кошти у нас вже є на самому Trust Wallet, що потрібно зробити для того, щоб почати грати в гру? Вам потрібно скопіювати посилання. Копіюємо посилання. Переходимо в Trust Wallet. і тут є внизу відділ подробні. Це браузер Trust Wallet. І тут ми вставляємо нашу силочку. Переходимо. Коли ви ще перший раз сюди переходите, виходить, вам треба нажати: Приступіть к ігрі. І тут запросить, подключіть кошельок. У мене вже кошельок підключений. Ви просто підключаєте свій гаманець, таким чином ви проходите реєстрацію. Там буде. Прописано, що я вас запросив, і ви просто придумуєте своє ім'я, і таким чином ви вже зареєстровані. Все, як ви бачите, підтягується баланс вашого гаманця. Таким чином ви опускаєтесь нижче. От, нам поки що доступний тільки один вид це от 100 доларів максимальна сума інвестування, 6 годин круг, 1,3%. У мене тут пише зараз вивод реферальних, бо в мене вже діє зараз цей пакет. У мене до завершення залишилось 2-2,5 години. У вас буде кнопка інвестувати. Ви нажимаєте, прописуєте суму 100 доларів, підтверджуєте, у вас і комісія в BNB, ви підтверджуєте транзакцію, і у вас з'являється таке вікно, як в мене, Получається, йде таймер. І от рівно в 1624, я отримую свої кошти уже обратно з своїх 100 доларів плюс 1,3%. Все, друзі, це коротко про саму гру. Зверху у вас є реферальне посилання, ви можете його копіювати і запрошувати своїх друзів. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати. Вивод реферальних, допустимо, нажимаємо сюди, вивести, і нам зразу кошти приходять на наш гаманець. Коли ми отримуємо пасив, коли ми підтверджуємо транзакцію, получить наш, наш прибуток, то кошти відразу приходять нам на гаманець. Так, це я вам все показав. Тепер ще коротко показую для тих людей, хто не знає, як купувати USDT на біржі Binance. В мене більшості вже всі знають, але. Для тих, хто ще не знає, то теж запишу коротку інструкцію. І так, першим ділом, вам потрібно пройти реєстрацію на біржі Binance, пройти верифікацію. Верифікація, от, бачите, от мене пише верифіцированно. Вам так само треба просто підтвердити свою особистість. І після того ви можете купувати USDT. Як це зробити? Нажимаєте на кошельок, тут зверху вибираємо поповнення, тут вибираємо відділ P2P. Першим ділом заходимо внизу тут на профіль. Способ оплати вибираємо. І додаємо спосіб оплати наш банк. Прикріплюємо нашу карточку. Ми додаємо картку першим, першим ділом. Заходимо в P2P. У нас повинно стояти тут купіть. USDT вибрано. Тут справа має бути вибрана UAH за гривню. Тут вибираємо спосіб оплати, допустимо, приватбанк. І таким чином ми шукаємо оголошення, яке нам підходить. От, Допустимо, якщо ми хочемо купити USDT на 2,5 тисячі гривень, тобто ну, від 2,5 до 60 тисяч, да, от нам це оголошення підходить. Ми нажимаємо купіть, нажимаємо далі, там будуть реквізити для оплати. Ви людині скидаєте кошти на карточку, вона вам скидає USDT. За це можете не переживати, тому що на момент угоди блокуються кошти у продавця, тому тут кидалова якби ніякого немає. От, все, Таким чином ви скинули кошти, підтвердили оплату, людина підтверджує вам USDT. Коли USDT ви вже купили, вони у вас будуть на відділі поповнення. Вам потрібно їх переказати на відділ спотовий от у нас поповнення. Ми переказуємо на Спотовий, допустимо, 100 USDT, ЗТ, підтвердіть І коли вони у нас вже на спотовому рахунку, ми можемо їх виводити, ми можемо нажимати на торгівля, купляти BNB і проводити всі необхідні операції. От і все, друзі. В принципі, саме основною дам вам інформацію. приєднуйтесь Проект Pegasus тільки стільки, що стартанув, по факту вночі був старт. Тому зараз більшість лідерів, блогерів будуть приєднатися до цього проєкту, тому я вам рекомендую зайти на самих перших парах. Все, друзі, по максимуму нам всім профіта. І якщо було корисно, то ставте лайк даному відео. Всім щасливо і побільше нам всім профіту!